Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Того часу підійшов до Ісуса один із книжників і запитав його: яка заповідь є першою з усіх? Ісус відповів: перша є: слухай, Ізраїлю, Господь наш Бог, єдиний Господь, і любитимеш Господа Бога свого всім серцем своїм, всією своєю душею, і всім своїм розумом, і всією своєю силою. І друга оця: любитимеш свого ближнього, як самого себе. Іншої більшої заповіді від цих немає. І сказав йому книжник: добре, учителю, по правді сказав ти, що Бог є один і немає іншого, крім Нього, і що любити Його всім серцем, всім розумом і усією силою, і що любити ближнього як себе самого, це більше за всі всепалення та жертви. А Ісус, побачивши, що він розумно відповів, сказав йому: ти недалеко від Божого Царства. І ніхто не наважувався його більше запитувати. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, кохана шановна родина нашої світлої пам'яті померлої Валентини, дорогі парафіяни, кохана матусю тут присутня з нами, дорогі близькі, друзі, знайомі, родина і близькі пані Валентини, укохані Божі діти.
Як би ми не намагались розповісти про цей момент похорону, як би ми не хотіли іншими словами цей похорон назвати, як би ми намагались по-іншому подивитись на цей момент, потрібно все одно в кінці сказати, що це є урочистість на честь Бога за дар життя нашої сестри Валентини і за дар вічності. Похорон – це не є тільки прощальний момент. Похорон – це зустріч. Так само, як ми прощаємося з рідними, коли діти чи внуки виїжджають з дому, їдуть десь до своїх домів, до своїх нових родин, їдуть до місць праці чи там, де вони вчаться. І батько чи мати завжди каже дитині: синочку, доцю, до побачення, ми на тебе чекаємо, приїжджай. І кожна така розлука – це величезна надія, що, можливо, Бог дасть ще раз побачитись. Можливо, Господь приготував ще одну зустріч для нас. І сьогодні ми, як люди віруючі, очевидно, не відкидаючи того всього, що людське, що називаємо почуттями, відносинами, що називаємо переживанням, ми, як люди віруючі, десь далеко, глибоко в душі розуміємо, що це прощання – це ті слова, які ми кажемо до зустрічі. Чому так? Тому що ми всі хочемо піти до неба. Ми сьогодні тут в костьолі є тільки для того, щоб нашій сестрі Валентині випросити небо. Тільки для того, щоб подякувати за дар життя, за її родину, сім'ю, за близьких, за її сусідів, за її друзів, парафіян, за те, що вона була даром для цих людей, подарунком від Бога, за те, що інші люди могли теж обдарувати її своєю присутністю, любов'ю, добрим словом, якоюсь допомогою, бо всяке в житті буває. Ми не є самотні, як на якомусь острові люди, які можемо дати собі ради самі. Для того Господь дає нам кожну людину на дорозі нашого життя, щоби показати нам свою доброту. І коли кличе в кінці життя нас до себе, то всім іншим цим самим говорить, що в небі є місце і для нас, що Господь приходить, щоб повернути свою дитину до неба. І навіть якщо нам дуже шкода когось рідного, близького, то ми маємо зрозуміти, що ця людина пішла до неба, бо вона вже буде теж молитися за нас, бо вона там буде більше бачити з неба, бо вона буде більше розуміти наше життя, наші різні вибори життєві, рішення, якісь наші плани на життя. І буде ще хтось один більше в небі, хто схоче нам допомогти, хто буде з великою любов'ю найкраще нас розуміти, кому не потрібно буде вже пояснювати. Так колись розповідала мені одна молода людина, яка в молодому віці вже попрощалась з батьками, батьки повмирали, вона була наймолодша в сім'ї, і каже, що колись їй приснилась мама, і вони разом молились, розмовляли. І ця дитина каже, я хотіла так багато мамі розповісти. А вона каже, це Бог мене післав до тебе, щоб тобі допомогти. І не потрібно говорити, я все знаю. Це, власне, той момент, коли ми насправді розуміємо, що ці наші рідні люди, батьки, наші родичі, коли вони йдуть до неба, їм не потрібно нічого пояснювати. Ми з однієї сторони молимось сьогодні за них, але з другої сторони дуже правильно буде, коли ми будемо просити Бога через нашу сестричку Валентину, щоб вислухав нас в різних наших потребах і ситуаціях. Ми сьогодні можемо через нею звертатись до Бога. Помолячись за померлих, ми випрошуємо теж собі Божі благодаті. І тому сьогодні ця Євангелія, яку читає Костьол на цілому світі, 12 розділ Марка, призначений на сьогоднішній день. В кожному костьолі, в кожній капличці, в кожній хатинці, де сьогодні, чи на місіях, чи в різних країнах відправляється свята літургія, люди чують ті самі слова, що ми сьогодні. Яка заповідь найбільша? Слухай, Ізраїлю, слухати Бога. І сьогодні ми повинні прислухатися, що Господь Бог хоче нам сказати через нашу родину, через тих, кого ми відпроваджуємо на цвинтар. Що Господь хоче нам сказати через історію їхнього життя? Що нам Бог хоче пригадати то, що вони нам говорили, що вони нам казали. Мені дуже часто пригадуються різні розмови, коли моя бабуся мені так багато чого хотіла в житті розповісти і пояснювала. І сьогодні, коли вона вже теж є в небі, коли вона вже тішиться раєм з Богом, сьогодні так багато цих слів я собі пригадую, і в житті вони мені придатні. Тому сьогодні потрібно запам'ятати те, що найкраще, запам'ятати ці розмови, ці зустрічі, ці ситуації, які ми пережили разом, і побачити те, що було справді по-Божому, незважаючи на якісь людські недомагання, людські слабкості. Ми сьогодні хочемо жити в пробаченні. Сьогодні через наше пробачення хочемо випросити Бога небо для нашої сестри Валентини. І сьогодні ми хочемо сказати, що ми чуємо Бога. Ми сьогодні вслуховуємося в Господа, який до нас промовляє через цей похорон і каже, що всі ми цією дорогою повернемось до неба. Але сьогодні ми як ніколи доцінюємо те, що хтось може мати похорон, хтось може мати молитву в кінці свого життя, хтось може мати службу Божу, святу літургію в костьолі, хтось може тішитись таким похороном, де біля трумни нашої можуть бути рідні, близькі люди. Бо сьогодні не всі люди мають такий похорон. І сьогодні люди доцінюють, що на таку молитву потрібно заслужити перед Богом. Сьогодні кожен з нас, чи більше, чи менше, це все розуміє, але варто сьогодні до Бога звернутись словами: «Дай, Господи, мені такої смерті і такого похорону, щоби я вмер чи вмирала з Божою любов'ю, з молитвою, з таїнством пробачення в сповіді, щоби прийшов до мене Ісус Христос в святому причасті, щоби були люди, які прийдуть до мене на похорон в костьол, щоби був храм Божий, який буде готовий прийняти мене, щоби був священик, який помолиться наді мною і відпровадить в цю останню дорогу, яка так насправді впроваджує мене до неба. На такий похорон, улюблені в Христі, потрібно справді заслужити.
І про такий похорон потрібно сьогодні молитись кожному з нас, тому що ми є люди віруючі, тому що ми ходимо до костьола, молимось, приступаємо до сповіді, приймаємо святе причастя, і щоб Господь обдарував нас такою благодаттю святого поховання, святого похорону. Тому сьогодні так важливо є слухати Бога і любити Бога цілим своїм серцем, неподільним, всією своєю душею, своїм розумом, всім тим, що Бог дав нам пізнати. Розум – це те, що ми навчились, що ми відкрили в житті. Це всі наші таланти, здібності, вміння, професія. Ось цим всім треба Богові служити. Чи ти ксьондз, чи ти лікар, чи ти вчитель, чи ти водій, чи працюєш на фабриці. Ось цим треба Богові служити, робити це з любов'ю і всією своєю силою, тобто намагатися, намагатися жити з Богом, тому що потім є величезна нагорода. Потім Господь може сказати до нас такі слова, як сказав сьогодні до цього книжника, який читав Святе Писання, ходив до храму Божого і почув від Ісуса Христа ці слова: «Ти недалеко від Божого Царства». І дай Боже, щоб ми також, шукаючи відповіді на різні запитання життєві, могли від Бога почути цю остаточну відповідь, яка буде для нас спасенною, і яка буде для нас потіхою і нашим щастям вічним. Ти недалеко від Божого Царства. Амен. Визнаймо нашу віру. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, родженого перед всіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного, Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, став чоловіком, був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, страдав і був похований, воскрес у третій день згідно з Писанням, вознісся на небо і сидить праворуч Отця. І прийде зі славою судити живих і мертвих. Його царству не буде кінця. Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків. Єдину святу Вселенську і апостольську Церкву, сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього.